Потрібно додати різні там значки, позначки, але, як я, друзі, вам вже кажу, це не сьогодні. Сьогодні це так, на перший випадок. Як то кажуть, згодиться як-небудь, ось так. Але я постараюсь зробити це все одно не якомога якісніше, але мені ще не прийшов мегаекран, він прийде десь увечері, так. Якраз би він десь мені прийде у десять годин. Так, а бій Усика начебто починається в двадцять, о двадцять третій, тому я думаю, час у нас трішки буде. Я надіюсь, що селяни і після цього, ну, бою теж будуть відвідувати мій кінотеатр, а то буде, ну, дуже неприкольно, якщо вони його відвідають лише сьогодні, а потім вони про нього забудуть, так. Це буде навіть сумно. Хоча я, в принципі, додам, типу, навіть другу касу, так. Де воно тут ось так. Друга каса буде, звісно, не, ось, не така велика, але все одно буде. Так, друзі, далі ми зробимо моє улюблене. Розставимо крісла. Не знаю, чому я так сказав, що це